Тема уроку: досліджуємо коло і круг. Математика, 2 клас, сторінка 82. Давайте для початку пригадаємо, що таке коло і що таке круг. Отже, круг – це частина площини, обмежена колом. Коло – це лінія, яка є межею кола. У кола є центр, це точка О. Якщо поставити точку на самому колі і з'єднати її відрізком, відрізок ОА буде називатися радіусом кола. Виконаємо завдання. Розглянь малюнок. Назви точки, які належать колу, які належать кругу. Назви точки, які не належать колу, не належать кругу. Роздивляємося. Точки, які належать колу. Це точка А, точка К, точка П. Точки, які належать кругу. В середині круга є точка С, точка М, точка А, точка К і точка П належать кругу. Назви точки, які не належать колу. Не належать колу точки С, М, Б, О. Назви точки, які не належать кругу. Не належать кругу дві точки, точка Б і точка О. Роздивимося наступне завдання. Віра накреслила коло. Потім дівчинка провела через центр кола відрізок АБ. З яких частин складається відрізок АБ? Як називають ці відрізки? Отже, відрізок ОА і відрізок ОБ називаються радіусом кола. Вони однакові. Назви номер малюнка, на якому накреслені радіуси кола. Для початку згадаємо, що радіус – це відрізок, проведений від центра кола до точки, яка знаходиться на самому колі. Перший малюнок у нас відрізок АБ. Він проведений нижче центра кола О. Отже, це не є радіусом. Роздивимося малюнок 2. У нас проведений відрізок МТ, який можна розділити на дві частини ОТ і ОМ. І це є радіусами кола. Малюнок номер 3. Відрізок НП проведений за межами кола. Він тільки доторкується до кола в одній із частин, не проходить через центр кола, отже, це не радіус. Малюнок номер 4. Відрізок КЛ проходить вище центра кола, тому він не є радіусом.
Підходить нам малюнок номер 2. Розглянь малюнок, назви центр кола, радіуси кола, поміркуй, скільки радіусів можна провести. Центр кола – це точка О. Радіуси кола ОБ, ОH, ОП. Ми на самому колі можемо поставити безліч точок, і якщо центр кола О з'єднати з кожною із цих точок, то ми можемо отримати безліч радіусів.